І затоплю його по чашці. Все, воно, коротше, воно взагалі не може тепер різати. Що я можу сказати? Ріже просто ідеально, різ прям прямий-прямий, намазується цим мастилом. Просто протираємо з усіх сторін. Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про те, як доглядати за своїми ножами та мультитулами. Розповім про те, як максимально легко та якісно заточити свій ніж, які точилки я собі обрав та чому. Також розповім про те, чим змащувати свій лезерман, щоб захистити його від корозії, і він був як новий завжди. А також розповім у другій частині відео про те, чим та як розкрутити різні лезермани, які інструменти для цього знадобляться. Тож почнемо. Коротко по теорії, якщо ви дійсно будете користуватися своїм ножем, навіть не обов'язково по твердих матеріалах, і навіть якщо у вас дуже гарна сталь, яка довго тримає заточку, все одно рано чи пізно ваш ніж затупиться. І як мінімум треба буде підправити кромку, а як максимум його заточити. Тож для цього знадобляться різні точилки. Насправді на ринку їх достатньо багато, від маленьких компактних до великих серйозних уже професійних. Я ж обрав собі середній варіант, ну і про них і розповім. Це точилки від бренду Work Sharp, є ось така маленька, є побільша, і як я їх обирав. Я почав вникати в цю тему заточки, тому що в мене вже багато ножів, і я, в принципі, ними користуюсь досить <laughs> інтенсивно, і треба їх підточувати. Ну, звісно, можна використовувати лезерманівський напилок, він навіть ось у мене стертий, тобто він дійсно, я ним це робив. Але це гарна ідея, якщо вас там раз-два підточити, і якщо це не сам лезерман, тому що ну, для цього треба як мінімум буде другий лезерман, та і цей напилок не хочеться зношувати, і вже хочеться щось більш професійне, ніж <laughs> ця заточка на лезермані. Тому я почав шукати, які взагалі існують точилки, їх доволі багато на різні смаки, від дуже компактних до професійних великих. Але професійна велика мені, я так зрозумів, що не потрібно, тому що ну, то вже хто дійсно займається заточкою, заробляє цим гроші. Потім я наткнувся на відео про ось цю заточку, і насправді вона мене прям вразила, що в ній, по суті, все є. Ну, і також потім я, коли наткнувся на цю, побачив, що в них є і компактна, тому про неї і почнемо, а потім я про цю велику вже розповім.
Це маленька, дуже компактна точилка, і відразу пройдемося по її конструкції. Загалом корпус зроблений з такого дуже товстого міцного пластику, і в собі вона має два заточувальні камені, а саме на шістсот гріт зернистістю, саме для заточки ножа, і на такий дрібнозернистий керамічний камень, це щоб саме вже підвести максимально ідеально саму кромку ножа. І вона насправді дуже проста у користуванні, чим вона мені і сподобалась. Тут є ось такі скоси спеціальні з кутом двадцять градусів. Це саме такий кут, який заданий, ну, найчастіше практично на всіх ножах самої кромки. Тобто, щоб нам заточити ножа, достатньо прикласти ніж, тобто у нас уже нахил заточки заданий, і просто ми кілька разів проводимо, просто притримуючи цей кут нахилу. В одну сторону, в іншу, потім це вже якби ми пройшли етап заточки, і потім просто підправити. Тут уже нахил двадцять п'ять градусів, щоб максимально вже сам кінчик підточувати. Тобто такими же самими рухами ми проводимо. Ну, класно, що насправді ці штуки є. Мені прямо оце дуже сподобалось, що щоб вам заточити, вам навіть не треба цьому вчитися, дуже все легко, підточуєте і все, у вас ніж знову гострий. А якщо просто підправити кромку, так взагалі можна тільки на керамічному цьому камені підправити. Так, далі по конструкції. Ну і так воно дуже зручно, в принципі, тут є такі опори під пальці, тобто тримаємо, о, класно. Взагалі, для чого вона створена? Вона створена для туризму або просто для повсякденного. Я, наприклад, зараз її кинув у рюкзак, вона у мене там валяється. Це для того, щоб якщо на роботі в мене затупиться ніж і видасться вільна хвилинка, то я сяду там за хвилину його підточу. Класна штука. Ну і також з думками про туризм, а саме для походу, тому що якщо йти на кілька днів у похід, то все одно треба при собі мати якусь точилку, щоб підточити ніж, тому що у поході він може затопитися. А така компактна, дуже легка, насправді. Давайте відразу її і зважимо. Кладемо на ваги, важить сорок п'ять, ну майже сорок шість грамів, тож дуже легка насправді і, що мені сподобалось, компактно. Взагалі мені дуже подобаються маленькі компактні речі, а якщо вони ще й мультифункціональні, це прям для мене топ із топів. І ця точилка, вона також виходить у список таких речей, вона ще в собі має бітотримач і три біти, які в рамі знаходяться. Ну, тут насправді найпопулярніше саме для звичайних ножів. Тут торкс шість, торкс вісім і десятка. Ну, тобто три види зірочок. Це саме для того, щоб у поході, ну, якщо ви не будете користуватися мультитулом, то, скоріш за все, у вас буде якийсь типу ось такого ножа, більш уже серйозний, з більшим клинком, ну і більш як, більш зручний в користуванні. І чим класна ця точилка саме для походу, якщо ви опустите свій ніж у багнюку або просто випачкаєте, хочете його почистити, то цією точилкою можна також з легкістю його розкрутити. Тут, як я і казав, пластик доволі такий серйозний, він точно не зламається і його сто відсотків вистачить, щоб відкрутити ваш ніж. Тобто можна його і розкрутити, і навпаки закрутити, все це без проблем. Ну і тим паче, я кажу, що три біти воно має на комп-, в комплекті в себе, тож класно. Пі-, пі-, можна практично будь-який ніж, вони найчастіше на торксах зібрані, а якщо навіть і не на торксі, то тут звичайні класичні біти, тобто ви можете свої біти сюди вкласти, там, які, якщо у вас шестигранник або ще якісь. До речі, давайте відразу зважимо і без о, біт. Так, без біт тридцять три грами взагалі. Ще на тринадцять грамів можна зекономити, якщо вам потрібна тільки точилка. Тож така туристична, можна повсякденно назвати точилка, класно кинути до рюкзаку. Взагалі офігенна штука, мені дуже сподобалась. А от якщо обирати вже щось більш серйозне для серйозного заточування, то також ось ця точилка від бренду Work Sharp, це, напевно, ну прям топ із топів. Вона мультиуніверсальна, можна насправді будь-який ніж нею заточити, і це дуже круто. Ну, звісно, це якщо ми не беремо вже великі професійні точилки. Ну і також про неї зараз розповім. Коротка вставка. Я створив інстаграм-сторінку Жовток Хаб називається, про E D C-тематику та лезермани, різні мультитули, про їх модифікації. Також там будуть різні закадрові моменти, тож переходьте за посиланням у описі під відео, підписуйтесь, можна зі мною там навіть поспілкуватися, якщо є таке бажання. Я повністю відкритий до цього, пишіть, мені це подобається спілкуватися з моїми підписниками. Ну, а я продовжу відео. Спочатку пройдемося по її конструкції, а потім я затоплю свій лезерман і заново заточу за допомогою цієї точилки. Покажу, як це і роблю я. Насправді, цією точилкою дуже легко користуватися, навіть якщо ви жодного разу до цього не точили. Тут вам дуже багато різних допоміжних механізмів зроблено. І насправді, от чим вона мені і сподобалась, що вона повністю нереально продумана. Вам максимально легко буде заточити ваш ніж. Тож, перша сторона, будемо по всіх сторонах йти, і я буду розповідати, для чого воно потрібно. Ну, спершу скажу, що тут з кожної сторони є ось такі скоси під двадцять градусів та двадцять п'ять. Це саме, щоб витримувати цей вугол, як і на малому.
цій точильці, що я вже показував на ось цій. Тобто, щоб вам заточити, ви просто притуляєте, і вам воно допомагає задати певний кут нахилу, і вам просто далі проводити, плюс-мінус витримуючи цей кут. Ну, бажано витримувати все ж таки. І тут, насправді, з кожної сторони є ці скоси. Так, йдемо по порядку, по всіх сторонах. З першої, ну, найбільш така зернистість, це двісті двадцять гріт. І вона слугує для того, щоб якщо у вас якась нестандартна кромка, то можна було її переточити, або для заточки топорів. Теж, в принципі, класна штука, що вона тут є. А другий камінь — це вже класичний шістсот гріт. Це, по суті, як алмазне полотно, чи воно є? Ну, на дотик, <laughs> принаймні, так воно є. шістсот гріт — це класично для саме вже для заточування класичних ножів. Тобто ми беремо, так проводимо по кілька разів, ну далі я це ще розповім, як саме я роблю. Це перший етап, по суті, заточки. Другий етап, тут також є керамічний дрібнозернистий камень, і він має кілька позицій. Це буде другий етап, ну, про позиції трохи пізніше. І третій етап, тут така шкіряна накладка з пастою, вже намащеною, до речі. І також є ось такі скоси, по яким, щоб вже ми, тобто перший етап ми підточили ніж, другий етап ми підправили кромку, і третій етап ми вже максимально правимо саму кромочку, ну, на, прям на пасті. Тут також є ці скоси, як я казав, тобто все дуже продумано і якісно. І ми проходимо всі етапи е, заточки. Ну, і тепер про саме цей дрібнозернистий керамічний е, камінь. Він має кілька положень. Є F положення, ну це можна назвати його фініш, ну він по суті так і є. Потім є положення, ну він просто тут гладкий, такий е, скруглений. Потім є положення для гачків. Ну тут такі зроблені канавки, я не рибак, тому ну, цього, напевно, не покажу, як цим користуватися, але воно тут є. І у відео я дивився, що дійсно там можна підточувати крючки. Ну, точніше, гачки, правильно, гачки. Так, і є ось такий режим cut, напевно, правильно називається, такі зроблені в ньому бороздочки. Це для того, щоб підточувати ножі. Ну, наприклад, є звичайні ножі, які ось такі, з таким звичайним лезом, ну, це на звичайному камені вони підточуються. Але якщо у нас лезо, наприклад, ось такої форми, зараз покажу.
Якщо у нас, наприклад, леза заокруглені різні, то для цього, ну, зараз заміню леза. До речі, оце ніж, про, також думаю про нього зняти відео, прям дуже мене здивувало, що тут реалізовано швидка заміна клинка. Тож, ось, наприклад, якщо у вас ось такий ніж заокруглений, ну це взагалі ніж грибника або для рослин, то на звичайному камені його, ну, не вийде заточити насправді. І саме для цього зроблені оці бороздочки, тобто, щоб воно не як фінішом, а трошки було, ну, як більше знімало. І ми так само підточуємо, тут воно так само задає кут, тобто можемо навіть отакі складні леза підточити. Ну, а потім виставляємо на фініш і вже правимо саму кромочку. Ну і також тут є ще маленький отакий, також цей же дрібнозернистий керамічний камень. Це саме для заточування різних серейторів. Тобто навіть найменші серейтори, воно якраз підійде. Тобто і так, і так ми можемо провести і підточити серейтори. Це особливо актуально для скелетолі. Я вже, до речі, собі трохи підточував, треба цим ще раз зайнятися, тому що тут доволі лезо м'якувате. І ще, що мені сподобалось, тут ці камені замінні, тобто їх можна або на іншу зернистість замінити, або якщо вони зносяться, замінити. Вони тут тримаються доволі сильно і вони тримаються за рахунок магнітів. Ну і тут за рахунок цього, що знімається, тут ще є ось таке місце. Ну, у мене тут така мікрофібра лежить, яким я потім після заточування протираю ніж. Ну і ще тут є ось такі отвори, це ключі для стріл, а саме кінцівок болтів або стріл. Ну, коротше, я цим <laughs> точно не буду користуватись, тому не знаю, як воно там виглядає, але знаю, що це воно саме є, бо бачив у відео. Тож, в принципі, по конструкції все. Нарешті перейдемо до заточування. Так, візьму свій лезерман і затоплю його по чашці. Зараз нормально його так затопимо. Все, думаю, затопилось. Перевіримо на листочку, чи воно ріже. Ну, все, воно, коротше, воно взагалі не може тепер різати. <laughs> Так, ну, а тепер будемо точити. Як я зазвичай точу? Беремо цей, цю сторону, де шістсот гріт, і треба буде провести по десять разів. Спочатку ось так десять разів, потім ось так, потім дев'ять разів, потім вісім. Ну, можна з п'яти почати, але воно вже дуже тупе, Да, взагалі тупе. Тобто з десяти я почну, і в кінці вже буде один раз так, один раз так. Потім я проходжу по фінішу і по полірувальні. Ну, давайте почнемо. Тобто проходжу спочатку десять разів, і класно, як я і показував, прикладаю лезо і проводжу. Раз, два. Так, зробив основну заточку. Тепер проходжу по фінішу, ставлю режим фінішу і так само, задаючи кут, проводжу також, ну, починаючи з десяти разів і зменшую. Так, кромку я підправив фінішем. Ну, а тепер фінально вже правка підточки саме на пасті. Тут також є ось такі схили. І як ми це робимо? Ну, я з цієї сторони почну, і отак, воно також задає кут. І ми правимо вже на пасті максимально делікатно саму ріжучу кромку. З одної сторони і з іншої. Так, ну і ось так у нас виходить. А, ще треба трохи протерти, тому що є залишки пасти і самих, о, ну, того, від чого ми точили. Ну, у мене вона змащена таким спеціальним маслом, я потім розповім у відео. Тобто, пройшлися. Оце, до речі, дуже зручно, що тут є місце під цю мікрофіброчку. Так, ну і ось так у мене вийшло. Он видно оцю кромку, ну, сподіваюся, що її видно. Тобто сам фініш, воно по самій-самій кромочці. Ну, а тепер класична перевірка гостроти. Беремо звичайний листочок і пробуємо його різати. Ну, що я можу сказати? Ріже просто ідеально, різ прям прямий-прямий, ну, тобто немає оцих ворсинок. Зараз заодно і перевіримо на арку. В заводській його заточці. Ну, в принципі, те саме, рівно те саме, що на арку. Тобто з повністю тупого ножа ми заточили його в ідеал заводської заточки. Ну, звісно, не в дзеркало, але, напевно, <laughs> для побутового власника ножа це й не потрібно. То що я можу сказати по цьому? І, до речі, на це я витратив, ну, приблизно, напевно, хвилин п'ять на заточку з повністю затупленого ножа. Ну, самі ви це бачили. І що я можу сказати, що це неймовірно зручно. Вам взагалі не треба вчитися цьому, це дуже легко виходить. Ви можете пройти всі етапи заточки, навіть можете переточити. І це максимально універсальна річ. Тож всім її можу рекомендувати. До речі, всі посилання на цю точилку і на цю я залишу в описі під відео. Купував на офіційному сайті. Ну, а тепер друга частина відео, чим обробляти ваш мультитул.
Тож, ось таке у мене мастило. Це біле очищене мастило саме для швейних машинок. Продається насправді в будь-якому швейному магазині, коштує там щось гривень п'ятдесят чи шістдесят, дуже доступно. Головне, беріть саме біле очищене. Це рівно те саме мастило, що продається у баночках Victorinox, але воно там набагато його менше і воно значно-значно дорожче, там десь в п'ять-шість разів. По, з мого досвіду воно зовсім ідентичне, нічим не відрізняється. І взагалі, для чого це потрібно? Це потрібно, щоб захистити ваш мультитул або ніж від корозії. От якщо подивитися на мій мультитул, то він, ну, зовсім як новий, ну, не враховуючи, звісно, подряпини, але так він як новий, жодної корозії в нього ніде немає. Він повністю. Ну, це саме із-за того, що я його постійно змащую, і це дуже актуально для тих, хто користується в вологих умовах, та і для різних тих, хто подорожує в лісі, напевно, також це варто робити. І як я це роблю? Ну, по суті, все максимально просто. Береться ж та ж мікрофібра, намазується цим мастилом, ну, капаєте трохи мастила, ось таким чином, і беремо, просто протираємо з усіх сторін, ось воно протирається. Ну, якщо ви лезо використовуєте для продукції, то або намазати і потім витерти через деякий час, або взагалі не намащувати, а намащувати саму тільки раму та різні частини мультитулу. Ну, я намащую, в принципі, я навіть так і залишаю, потім не буду протирати і проходжу по всім частинам мультитулу. Це роблю, ну, може там раз на місяць, може навіть рідше. І все, воно захищене, так бажано залишити. Якщо хочете, там через кілька годин з сухою частиною мікрофібри просто начисто протерти, щоб воно не пачкало вам руки і не так налипав пил, хоча з мого досвіду навіть воно і не налипає. Все, він цілком захищений і в такому разі він прослугує вам дуже-дуже довго і виглядатиме привабливо. Ваш ніж, ваш мультитул. Тож максимально простий спосіб захистити свій улюбленець.
Вже коли монтував відео, побачив, що воно виходить не коротке, трошки навіть задовге, тому вирішив його розділити на дві частини. Друга частина вже є на каналі, переходьте, дивіться, а саме про те, як та чим розкрутити лезерман. Просто хотів про все детально розповісти, і про точилки, і про методи розкручування. Тож <laughs> на цьому, напевно, і закінчимо це відео, і продовження вже є на каналі.